Доброго суботнього вечора. У студії Яна Холодна і програма «Про військо». Про насичений тиждень української армії ми вам розкажемо впродовж наступних 15 хвилин.
Багатостраждальна Мар'їнка. Окупанти ведуть прицільний вогонь по житлових кварталах. Вільна гра у Чорному морі. Сібриз 2017 об'єднав 16 країн. Та Едельвейс іде у наступ. Видовищні навчання українських гірських піхотинців.
На фронті неспокійно. Про так зване хлібне перемир'я годі говорити. Ворог застосовує навіть озброєння БМП. Б'ють одночасно з двох або трьох позицій. Страждають від таких обстрілів і мирні жителі. Про ситуацію на сході далі в огляді Олександра Візгіна.
Обстановка вздовж лінії розмежування на Донбасі залишається стабільно напруженою.
Противник, к сожалению, не обладает, наверное, в полной мере информацией о перемирии, поэтому вот, открывает огонь.
Зазвичай це стрілецька зброя і гранатомети різних систем. Утім, інколи окупанти не гребують мінометами, артилерією і навіть танками.
12 липня у районі селища Луганське ворожий танк випустив 12 снарядів по наших позиціях. На Луганському напрямку 10 липня в районі Троїцького противник застосовував 122-мм артилерію, яка вже давно має бути відведена від лінії розмежування.
Крім того, гаряче цього тижня було на традиційно проблемних ділянках фронту в Приазов'ї та в передмістях Авдіївки. Також противник активізувався поблизу Мар'їнки.
Ну, это снайпер стрелял. Вот такой вот штукой.
Українські бійці констатують системний характер вогню противника.
Починає бити міномет. Після міномета підключається вже АГС з трьох точок. БМП працює з двох або трьох точок.
Протягом тижня ворог тричі обстріляв житлові квартали міста.
Выехала ЗУшка там с двойного террикона, отработала сюда по жилому кварталу. 82-е минометы прилетали, все тут вот ложились вдоль по линии.
Пошкоджено кілька приватних будинків.
В основном досталось мирным жителям. Побило дома, несколько домов сгорело, крыши попрошивало.
Оголошене кілька тижнів тому хлібне перемир'я досі формально діє, тож українські бійці на провокації ворога не піддаються і відповідають лише в крайніх випадках, та попри обмеження бойового духу не втрачають.
Настрой боевой. Люди защищают свою родину и знают, что они делают. Они это уже научились делать. Готовы их встретить. Пусть приходят.
Олександр Візгін, Про військо.
16 країн, 3 тисячі військових, більше 50 одиниць техніки в Одесі цього тижня стартували українсько-американське навчання «Сібриз-2017». Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Сібриз 2017 охопив північно-західну частину Чорного моря, а також полігони Одеської та Миколаївської областей.
На морі за участі понад 30 кораблів, суден і катерів, а також підводного човна буде проведена навчальна операція з безпеки в кризовому регіоні.
I will be on this ship.
Ми зможемо відпрацювати багато вправ: безпечний вихід в море, протидію підводним човнам та літальним апаратам, зліт та приземлення гелікоптерів на корабель. Головне, що все це ми робитимемо одночасно.
На суходолі тренуватимуться морпіхи та спецпризначенці. До навчань залучено 29 літальних апаратів, десятки одиниць бронетехніки та понад 3 тисячі військовослужбовців з 16 країн.
Я впевнений, цей досвід буде корисний для інших учасників навчань і в майбутньому пригодиться для захисту своїх країн.
Уперше навчання «Сі Бриз» пройдуть у форматі вільної гри.
Кораблі, морська піхота, авіація до останнього часу не будуть знати, які у них загрози і випадки під час участі в цій операції.
«Сі Бриз 2017 триватиме до 23 липня. Цього тижня учасники завершують підготовку та злагодження. Наступного відбудеться активна фаза навчань. Анастасія Ільяш, Даніїл Вржевич, В'ячеслав Назаренко, Олександр Візгін. ПроВійсько.
Наша команда й надалі відслідковуватиме ці потужні навчання, і наступного тижня ми вам покажемо те, чого не покажуть інші канали. Едельвейс переходить у наступ. Саме такий меседж супроводжував заключний і найвидовищний етап бойового злагодження 10-ї гірсько-штурмової бригади. Оцінив ступінь готовності підлеглих і очільник Генерального штабу Віктор Муженко, з яким нам ексклюзивно вдалося поспілкуватися.
У темряві й тумані, задіявши всі бойові машини за підтримки артилерії та авіації, Едельвейс переходить у наступ. Бригадні тактичні навчання 10-ї гірсько-штурмової бригади стали заключним етапом її бойового злагодження.
Бригада вже за цей період залучалась до виконання бойових завдань в зоні АТО і була виведена на відновлення боєздатності.
Під час навчань підрозділи бригади відпрацювали ведення оборонного бою з переважаючими силами противника, перехід до наступальних дій, захоплення вигідного рубежу та участь у відбитті контрудару противника, а також ведення штурмових та рейдових дій.
Що сподобалося, це впевнені дії командирів і реакція командирів на любі вводні, які надходили від старшого штабу. Це саме основне, щоб командир не тірявся, а міг спокійно оцінити обстановку, прийняти сучасне рішення і виконати його.
Умови виконання завдань ускладнювали не лише командири.
Складні умови і при форсуванні, і погодні умови, туман. Але Підрозділи бригади показали достатній вишкіл, спроможні виконувати раптові завдання.
Найдієвішим способом підготовки вважають такі навчання і самі бійці.
Люди їдуть на схід, люди їдуть воювати, їм треба там вернутися додому живими, розумієте? І тому треба навчатись спочатку.
Рівень боєготовності бригади оцінив і головнокомандувач Збройних сил України.
Збройні сили України готові виконати будь-яке завдання по захисту своєї батьківщини. І сьогоднішні навчання якраз показали спроможність одного з військових організмів, потужних військових організмів, виконати іменно таке завдання, іменно по захисту своєї батьківщини.
Олександр Соловій, Єгор Трошкін, ПроВійсько з Рівненщини.
Цього тижня в оборонному відомстві представили на загал спеціальний костюм для спецпризначенців. Так звана горка більш живуча та адаптована до жорстких умов носіння. Команда «ПроВійсько» першою побачила новий однострій і вивчила його особливості.
Спеціальний бойовий комплект Збройних сил України поповнився новим найменуванням. Офіційна назва – костюм спеціальний зимовий, в народі – горка.
Були надані нам технічні завдання, нами було відпрацьовано, передано в сили спеціальних операцій, де вони його относили, зробили нам деякі там зауваження та надали свої пропозиції.
З костюма повністю прибрали застібки-липучки, аби спецпризначенці не створювали зайвого шуму.
Додаткові отвори для вентиляції, кармани були розподілені так, щоб вони підходили в середньому для всіх видів стрільців.
Ми маємо утяжки капюшону, утяжки на рукавах, утяжки на штанах, посилену зону з тканини верху, там, де постійно стирається.
Тканину зміцнили для збільшення живучості комплекту.
Цей комплект виготовлено з 100% бавовни поверхневою густиною, відповідно 250 грам на метр квадратний.
Костюм призначений для використання в максимально жорстких умовах, де штатний однострій вмирає занадто швидко.
Він буде застосовуватися лише в зоні АТО. Це будуть розвідпідрозділи, це буде ССО.
Після здійснення необхідних процедур із замовлення і проведення тендеру на закупівлю, горка почне надходити у війська. Олексій Чубашев, Вадим Стасюк, ПроВійсько.
Далі ж я пропоную подивитися уже традиційний короткий огляд важливих новин за тиждень від В'ячеслава Назаренка.
Україна розпочала дискусію про запровадження плану дій щодо набуття членства в НАТО, і ця ініціатива була із задоволенням прийнята Північно-Атлантичним альянсом. Про це заявив президент України Петро Порошенко після засідання комісії Україна-НАТО, яке пройшло в Києві.
Нам треба вибудувати реальну програму реформ, програму нашої співпраці, активізувати наші зусилля для досягнення необхідних стандартів.
У свою чергу генсек НАТО Єнс Столтенберг наголосив, що прагнення до членства в альянсі є суверенним правом українського народу і пообіцяв і надалі підтримувати реформи в Україні.
Ми переконані, незалежна, суверенна, стабільна та цілковито віддана демократії Україна стане запорукою безпеки в євроатлантичній зоні.
Міністр оборони України Степан Полторак визначив пріоритетні напрями оборонної реформи.
Представники всіх силових Олександр Винників, голова представництва НАТО в Україні,
Це, зокрема, зміцнення кадрового потенціалу війська за рахунок підвищення рівня соціального захисту військовослужбовців, збалансоване використання фінансових і матеріальних ресурсів та нарощування виробничих спроможностей оборонних підприємств, вдосконалення оборонної інфраструктури, а також курс на вступ до НАТО.
генерал-лейтенант відставки Ольга Гальбауер, стратегічний радник від Німеччини, генерал-лейтенант Богуслав. Кінцевий результат ми маємо досягнути до 2020 року, але під час реформування структурних підрозділів у нас цей документ буде мінятися практично кожен рік, тому що він має відповідати тим змінам, які відбулися в Міністерстві оборони і в Генеральному штабі.
Українські військові льотчики візьмуть участь в авіаційному показі The Royal International Air Tattoo 2017 у Великобританії. Цього року пілоти винищувачів Су-27 ускладнили програму виступу, додали більше фігур вищого пілотажу та елементи, які виконуються на гранично малих висотах.
Я спостерігав за двома українськими пілотами Су-27. Я задоволений їх програмою, вона захоплююча та відповідає нормам безпеки. На британську публіку чекає чудове шоу.
Навчальний центр сил спецоперацій випустив чергову партію дипломованих спецпризначенців. До фінішу дійшли кращі з кращих. Успішно завершити піврічний курс підготовки зміг лише кожен десятий з претендентів.
Нового навчилися багато, тому що це більш за все було взято з натовської тактики, тобто тактика малих груп, штурмування будівлі і тому подібне.
Кожен п'ятий поранений на Донбасі український воїн побував у Хмільнику. Санаторій, де лікують не тільки душу, а й тіло. Наскільки ефективно відчув і наш Денис Гойко.
Позбутися болю та покращити стан опорно-рухового апарату у радоновому басейні.
Збагатити організм киснем під тиском у барокамері. Отримати психологічне розвантаження під час автотренінгу. Або ж просто насолодитися чашкою лікувального чаю у фітобарі. І все це можливо тут, у військовому санаторії «Хмільник».
Про отриману травму Андрій розповідає неохоче, лише показує, де стоїть металева конструкція, яка дає йому можливість пересуватись. Після 2 тижнів реабілітації почувається набагато краще.
Я вже почав двигатися швидше, бігати. Ну, легеньким темпом на фізпроцедурах, на розробки ноги. А так, йду на покращення.
За роки АТО тут пролікували майже 2000 бійців, тобто кожного п'ятого з поранених на Донбасі військовослужбовців.
Більшість – це поранені з наслідками кульових, осколкових поранень, міновибухових травм. Майже 100% виписались у нас з покращенням або з одужанням.
11 свердловин з лікувальною водою роблять цей санаторій дійсно унікальним та одним з найефективніших у лікуванні захворювань опорно-рухового апарату.
Так. І будемо шию масірувати.
Басейн, різні види ванн і душів, масажі, сучасні апарати фізіотерапії, лазери, стоматологія та навіть нетрадиційні методи медицини – усе, аби повернути здоров'я.
Ця система, що впроваджується зараз, поетапно на всіх етапах медичної реабілітації, має дуже велику позитивну якість. Ми бачимо це на своїх, як говориться, своїми очима.
Та лікують тут не лише тіла, а й душі. 740 бійців вже отримали таку допомогу. Психологічна реабілітація включає різноманітні види діагностування проблем та терапії.
Починаючи з ознайомлення із основними прийомами саморегуляції, дихання, релаксаційні методи, імажинативні методи, методи розподілу уваги, методи нормалізації сну, методи регуляції негативного стану через активність та інше. І музикотерапію активно зараз ми почали використовувати та кольоротерапію.
Одночасно у санаторії можуть лікуватися 450 осіб, проте кількість місць можна значно збільшити, якщо повернути в стрій ще два корпуси, які наразі простоюють. Це виведе санаторій на новий рівень.
В Міністерстві оборони кошти на це планується виділити для того, щоб привести ці корпуси в житловий стан. І тоді ми зможемо більше приймати наших воїнів на реабілітацію.
Для учасників АТО лікування тут безкоштовне. Претенденти мають перебувати на обліку в органах соціального захисту за місцем проживання та надати необхідний пакет документів. Денис Гойко, Євген Роженюк, ПроВійсько з Вінниччини.
Щирі, кохані, вірні, безстрашні, віддані, справжні, щедрі на позитивні емоції. Такі вони наші захисники. У соціальних мережах запустили флешмоб «Посмішка челендж». Ініціатор цієї хвилі – військове телебачення України. Даруйте посмішки і свою любов тим, хто на фронті. Це дуже важливо. Я ж прощаюся з вами і бажаю більше перемог. Дочекайтеся наступного тижня, адже команда «ПроВійсько» вже готує для вас щось цікаве.